Франція передасть Україні винищувачі «Міраж дві тисячі». Про це заявив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. За його словами, поставка запланована на перший квартал двадцять п'ятого року. Літаки оснастять новою технікою, бойовими можливостями класу повітря-земля та посиленням системи радіоелектронної боротьби. З нами на зв'язку Андрій ШКІЛЬ, експерт із міжнародної політики. Так і хочеться додати із Франції. Привіт, Андрію.
Вітаю, Наталя, доброго дня.
Отже, Андрію, а що кажуть у Франції про передачу цих міражів і, і того, що разом із ними може бути передано, чим вони можуть бути оснащені? Загалом оці дискусії у французькому політикумі, вони дуже цікаві.
Ну, дивіться, по-перше, тут так трошки треба підцитувати, піднагадати, що е, разом з е, літаками будуть ще підготовлені пілоти, двадцять чотири пілоти. Курсує така інформація, не, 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 не озвучував її е, місьє Лекорню, не було жодних інформацій офіційних, але є інформація публічна. І в французькому публічному просторі, інформаційному публічному просторі ця інформація фігурує і вона є абсолютно зрозумілою. Якщо двадцять чотири пілоти, це означає, що готується двадцять обла-, об-, облаків, ну, двадцять бортів готується передати Україні дванадцять приблизно до кінця зими двадцять п'ятого року. Так, це в обговореннях. Не там перший квартал, це, звичайно, також, можливо, там на весну говорити, що станеться весною, але це ні. Я думаю, що люди, які ближче до джерел інформації, вони володіють нею краще і, і насвітлюють її, властиво, в цьому напрямку, що це буде достатньо скоро. Наступне, було озвучено місця, де будуть домодернізовуватися ці міражі дві тисячі п'ять, і, властиво, це буде, це свідчить про те, що вони отримують усе те найновіше обладнання, яке може бути надано цьому літакові. Тому що це буде такий взірцевий перед, взірцева передача, бо Франція зацікавлена в тому, щоб зберегти контакти з Україною після війни, зацікавлена в тому, щоб е, мультиплікувати своє виробництво е, літаків і взагалі авіаційної промисловості, тим з тим, щоб отримати партнера за межами Франції, в Європі, за межами Франції. Розглядалася е, з цього приводу Румунія. Румунія надалі в контексті, але через те, що Румунія взяла собі на озброєння американські літаки, американська авіація там домінує, французькі літаки там не, не представлені, при тому, що це дуже близькі країни обидві, і Франція, і Румунія, і в безпековому, і інформаційному, економічному просторі. То зараз так розглядається Україна, і Україна мусить скористатися цим шансом, тому що цей шанс є підставовий, якісний, і треба завжди використовувати ті можливості, які надають обставини. Тобто літаки будуть, І літаків до списання, тобто на заміну їм мають прийти Рафалі, це коло двох тисяч літаків. Звичайно, всі вони в різному стані, це не можна говорити про те, що вони всі там літають і якісь літаки можна довести до кондиції, але це свідчить про те, що <clears throat> замінно-ремонтна база є потужна, дуже потужна. І звісна річ, що Україна буде тут в даній ситуації мати кращі стосунки. Це одразу покращить, поглибить і ув'яже Париж і Київ новими міцними зв'язками. Це важливо, і Франція, як і Німеччина, вони є домінантами в забезпеченні європейської безпеки і економічного потенціалу Європейського Союзу. І тому це важливий партнер, який дасть можливість Україні швидше, якісніше і незалежніше від обставин, незалежніше від е, змін президентів у Сполучених Штатах, розбудовувати свій військово-промисловий і безпековий комплекс.
Шкода, що не відбудеться ця, ну, принаймні поки що не відбудеться ця чотиристороння зустріч Франції, Німеччини, Британії та Сполучених Штатів, яка мала бути перед Рамштайном або в рамках оцього особливого Рамштайну, бо і він наразі відкладений. Це мало бути таке ядро, так, міжнародної допомоги Україні, яке би, як я розумію, могло би визначити навіть якісь перспективи там подальшої допомоги. Але наразі не зрозуміло, чи відбудеться ця зустріч і коли вона може відбутися.
Зустріч відбудеться. Це тут, ну, принаймні, я не бачив жодної тіні сумніву в е, заявах ані Єлісейського палацу, ані Матіньонського, тобто прем'єр, прем'єр, від прем'єра, е, від Кабінету міністрів, всі, хто люди уповноважені Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, ні, е, готується. Більше того, поширюється пакет перспективної співпраці. Ось зараз е, Наваль Груп видала на гора якісний достатньо надводний дрон, який практично в заявці, в репрезентаційній чи в рекламній заявці, він означається як той, який е, пройшов випробування в Україні. Тобто, ну, звичайно, не цей дрон, але усе те, що було напрацьовано в українських бойових умовах, е, отримало підтвердження, отримало місце в цьому дроні надводному французькому.
Дякуємо дуже, Андрію, за долучення до ефіру. Андрій ШКІЛЬ, експерт із міжнародної політики із Франції, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Зараз коротенька пауза, після неї продовжимо.